Всім вітання! Сьогодні поговоримо про таке цікаве слово, як ефір, і що з ним пов'язано. Ми в ефірі всі чули вислів, але чомусь ефір багато хто заперечує, що він існує. Всі виходять в ефір, слухають з ефіра, але те, що хвиля в просторі і є збуджене середовище, яке називається ефірним, тут, як то кажуть, ніхто не поспорить, а якщо буде спорити, то його проблеми. Значить, демонструю. Зараз у нас стоїть вилка Авраменка. Сьогодні ми про неї також поговоримо. Як ви бачите, на неї входить тільки один провідничок. От біленький провідничок, червоний у нас просто висить в повітрі. І це у нас антена. І зараз без заземлення, без нічого, ця антена через вилку Авраменка заряджає конденсатор. Чорний щуп стоїть на конденсаторі, це мінус. Червоним я буду ставати на плюс. І подивимося, до чого зарядився наш конденсатор із ефіру. Більше двохсот вольт. двісті вольт з хвилі – це якби дрібничка, але на всіх хвильових процесах побудовані мої системи. Резонансна система, ЗВС-драйвер дає хвильові процеси. І отут зараз в кадрі появився такий трансформатор. Вже зараз в попередній схемі, яка є в моїх крайніх відео, цього трансформатора не було. От, але він значно підвищує енергію, розкручує, і отут вже появляються нові ефекти. Зараз у мене, як ви бачите, стоїть на змінній напрузі. І дивимося, щуп один стоїть на заземленні, а другий стоїть на одному провідничку цього трансформатора. Я зараз буду давати живлення на ЗВС драйвера і будемо дивитися, що у нас робиться з напругою на даному трансформаторі. Це різниця потенціалу між трансформатором і землею. Нічого вроді би. Включаю. сорок п'ять вискочило. Раз включив дев'ятнадцять, раз п'ятнадцять. А тут обана! Зашкалило. І тепер якраз ми переходимо до нашої схеми. Саме отакі викиди, які ви щойно побачили, це більше, ніж сімсот п'ятдесят вольт. Тобто трансформатор на певних своїх робочих циклах може видати отакий викид. Хто стикався з цим всім, розуміє, що коли ми працюємо із хвилями, і з резонансами, ці викиди нікуди не дінуться. Так як я показав вам, от стоїть антена, так, ми зараз пройдемося по цій антені, провідничок, і вона заходить на феритовий такий приймач, щоб зрозуміли, звідки взялося двісті вольт. Тому що скажуть, не може бути, що на антені набралося двісті вольт. Звичайно, це мізерні струми, але отут вже починаються зовсім інші процеси. Значить, як ви бачите, в даний момент я систему включав, у мене лампочка не світиться, так? Включаю. Бачите, лампочка не працює. Нібито так. Напруги в нас немає. Ця розеточка, що лежить поруч, вона в мене включена вже туди. І тепер дивимося, що у нас робиться з напругою системи, коли я включаю навантаження на резонансну систему. Тут у нас нічого. Лампочка запрацювала, двигун запрацював. Побачили? Тобто напруги немає, а в момент виключення даний трансформатор викидає, незрозуміло звідки, більше сімсот п'ятдесят вольт. Те, що я показував в момент включення і в момент виключення. Тобто ніби тут нуль, а оця енергія, яка у нас тут гуляє, вона у нас, це різниця потенціалу між землею і даним трансформатором. Тобто тут вже може бути і кіловольти. Так, для чого це я все розповідаю? Тому що хто хоче займатися такими системами, перше, що ви повинні розуміти, що коли ми працюємо із хвилею і з резонансом, те, що прилад у нас показує один вольт, зараз знову включу. От. Показує собі одиничку і все. <clears throat> В даному випадку не викину нічого.
Знов нічого не викинув. Але це не означає, що коли ви будете працювати, що в певний момент у вас не буде такого викиду. Оці саме викиди і те, що в нас усе зв'язано, антени, заземлення і наша система, <clears throat> вона може робити надпотужні викиди, з якими ми не завжди зможемо контролювати. Тобто вони випалюють нам ключі, пробивають конденсатори, палять вимірювальні прилади. От, оце якраз енергія, яка в просторі, енергія ефіру. Тобто класична, якщо ми беремо, у нас немає тут от, момент старту, щось викине, а тут вже й зашкалило. Тобто, коли воно викине, чи в момент включення, чи в момент виключення, ви цього проаналізувати не можете. Тобто це не є стабільна система, і для того, щоб отримати понад одиницю, щоб оці процеси викиди, які надпотужні, вони були не випадковими, а стабільними, треба розібратися, що таке хвиля, що таке довжина хвилі, що таке четверть хвилі, що таке пік. Коли ми почнемо рухатися і зрозуміємо, що таке хвильові процеси, як вони відбуваються, тоді ми зможемо отримати енергію навколишнього простору. Сьогодні таке якби сумбурне відео, але на простих експериментах я вам показав, що таке викиди, що таке вилка Авраменка, як вона без заземлення може зарядитися до двохсот вольт, тобто нібито звичайна антена, але при, чи, через певний пристрій, який винайшов великий вчений Авраменко. До речі, вчора, коли переглядав відео за нього, коли він сказав, що він винайшов понад одиничний пристрій, його продемонстрував, через місяць Авраменка не стало. Це такий якби трагічний відступ, це не ліричний відступ. Але наше суспільство Тобто ті, хто нас експлуатують, верхушка, не зацікавлена, щоб ми знали, що є ефір, що є навколишня енергія, що нею можна керувати і користуватися. Всім успіху і до нових зустрічей!